Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах Тернопіль 1 та ІНТБ. Мене звати Катерина Домс, і сьогодні я запрошую вас поговорити про театр. Тернопільський академічний обласний український драматичний театр імені Тараса Шевченка вже багато років є важливим культурним центром не лише Тернопіля, а й всієї України. І зазначу, що цей театральний сезон радує нас, глядачів, гучними прем'єрами. Тож, як війна позначилася на репертуарі? Чи готова публіка до складних тем, чи віддає перевагу легшим постановкам? Які прем'єри готує театр і які гастролі планує? Про це і не тільки. Ми сьогодні розпитаємо у директора, художнього керівника театру, заслуженого артиста України Бориса Репки. Він сьогодні з нами. Вітаю, пане Борисе.
Вітаємо вас.
Знаєте, перше питання просто от три в одному. І директор, і художній керівник, і заслужений артист України. Як вдається це все поєднувати?
Не питайте. Ну, надзвичайно складно, тому що оця реформа театральна, вона є невдалою. Зрозуміло, невдалою не може бути так, щоб одна людина керувала і господарством, і художнім творчим складом, і бути ще артистом. Я ще хочу щось зіграти. Є таке в мене бажання, і ще маю ті ролі, ті вистави, де я можу виходити. Але нічого, даємо собі ради, ну, як є, так є. З другої сторони, мені цікаво. Мені цікаво, що я щось можу зробити для будівлі, для господарства і для сцени. І складно, важко, але все-таки цікаво. І може, я маю надію, що все-таки реформа буде така, що ця посада буде розділена. Окремо директор і окремо художній керівник, щоби кожен відповідав за своє, і тоді було б набагато краще, набагато легше керівникам театрів України.
Власне, дуже приємно, я би сказала, привід сьогодні нас з вами зібрав у цій студії. Власне, 27 березня – це Міжнародний день театру. І це свято, я вважаю, що не лише людей, працівників театру, а й мільйонів людей, небайдужих глядачів, які поціновують по-справжньому це мистецтво. Традиційно до Міжнародного дня театру театри завжди нас радують, тішать якоюсь прем'єрою новою. Чим будете дивувати?
Ой, ну, Вистава «Обережно дебют», ну, це така легка французька комедія. Олег Петрович Мосійчук, наш головний режисер, народний артист України, ну, він поставив у нас дуже багато цікавих вистав, таких знакових вистав. Взагалі я за знаковість. Ми більше любимо, я люблю сезони, коли є щось така знакова вистава, як, наприклад, цей сезон має виставу Андрея.
Угу.
Ну, чи попередні роки була вистава Голгофа до Йосипа Сліпого, Андрей до Андрія Шептицького. Оця знаковість є дуже важлива, тому що ми відчуваємо, що ми щось зробимо таке важливе. Власне, ми згадуємо ці імена, які ми мали би згадувати весь час. Театр має бути виховником, а не тільки розважальним. Але Олег Петрович <laughs> саме до цієї дати для театру каже: дай, дай, дай мені побути трошки відпочити і розважити публіку. Власне, ця вистава «Обережно дебют», французька комедія про артистів. Ну, може, це про як в самодіяльності, в самодіяльному театрі ставлять постановку, оцю виставу і цей дебют. Ну і в цій виставі ми маємо дебютанта, молодого хлопчину Віталія Рештовняка, який буде грати головну роль, так йому повезло. Тобто в дебюті буде мати такий дебют. Ну і бо хотілося все-таки в такий складний час, все-таки ми бачимо, помічаємо, що публіці хочеться трошки більше радості. Багато з такої негативу, багато, ну, в країні війна. Всі зараз переключились на Трампа. Так, що там скаже Трамп. І тут хочеться, щоб забулись, прийшли, відпочили, побачили таку гарну, таку ніжну, спокійну, веселу французьку комедію.
До речі, ця постановка, вона визначена, як сказав режисер в одному з інтерв'ю, як театральна катастрофа.
Угу.
Звучить дуже інтригуюче. Що це означає?
Я просив тут назву, щоб не зберегти, <laughs> щоб все-таки змінити назву, щоб не була така катастрофа, не дай Боже. Ну, власне, катастрофа навколо чого? Навколо того, як складно поставити виставу.
Угу.
Що це глядачу думають, що це надзвичайно легко вийти, вивчити текст і вийти на сцену, і щось розказати, і розсмішити, і на тому кінець. А власне, десь трошечки глядач побачить оцю складну кухню, наскільки це складно. Але це через комедію, не через драму чи через якісь такі складні моменти, а саме через сміх, через комедію побачити складність постановки чи самодіяльному. Ну, власне, в будь-якому творчому колективі нова постановка – це надзвичайно складно.
Власне, у виставі йдеться про закулісне життя театру, правильно?
Так.
Чи можна сказати, що оця вистава є таким своєрідним поглядом на вашу власну професію і наскільки вона от дійсно відображає ту реальність, в якій ви сьогодні живете?
Ну, не так вона відображає цю реальність, звісно, це ж комедія. І ну, таке награвання буде помічати. Знаєте, і складно це грати, це не так легко зіграти. Награти, ми всі граємо, так, а от показати, як ти не вмієш грати, надзвичайно складніше. Бо артисту завжди хочеться грати і бути артистом на сцені. А ця <laughs> вистава вимагає якраз не грати, показати себе таким, яким ти є у житті. В цьому є смисл такий, і може глядачу навіть буде складно, бо перша дія є така, коли йде підготовка вистави, а друга дія – це вже сама вистава. Ну і оці комічні моменти, які бувають в нас на репетиціях, ми хочемо це представити глядачам. Хай він побачить трошки ту закулісну нашу кухню, може і трошки більше зрозуміє. Як мій хресний батько казав, ну, що ти там в театрі робиш? Я кажу, та я співаю, вистава, співаю, ну, то я також співаю. Я питаю, що ти там робиш? Тобто, щоб глядач побачив і зрозумів трошки цю складну кухню акторського мистецтва, яка твориться за кулісами. Все може там бути. І у нас є все. Ми сваримось, ми миримось, ми конфліктуємо, ми можемо де й не говорити, ми можемо першу дію зіграти, так, знаєте, один одного не побачити, ну це ж емоція. А другу дію ми можемо прямо на сцені під час вистави і помиритись. Це все можна побачити в цій виставі. Тобто отаке привідкриття закулісної нашої роботи, нашого життя.
Прем'єра – це завжди хвилююче. Кожна прем'єра. І взагалі я вважаю, що для акторів кожна вистава завжди хвилююча. Скільки би актор разів вже не виходив на сцену і не грав би цю роль, він щоразу хвилюється перед виставою. Власне, правда, то так і є.
Обов'язково.
Я думаю, так і в нашій професії, скільки би ти ефірів не провів, завжди кожен хвилюючий. Як проходить сьогодні підготовчий процес? Сьогодні напередодні ось прем'єри, скільки сьогодні от відчувається це хвилювання?
Те, що я кажу, хвилюємось, сваримось, миримось прямо на сцені. Тобто і це саме ми на виставі глядач нас і побачить це, як воно буває. Жодної прем'єри, жодної вистави не може бути без хвилювання і не може бути без якихось курйозів, які є в цій виставі. Завжди щось є, завжди чогось бракує, чогось не вистачає, і часу не вистачає, і як завжди буває. І в цій виставі так є, і комусь так, і костюм не встигли ще пошити, шиємо ми його в останню ніч.
Це все є.
То все нормально речі.
Тобто саме оце ми хочемо побачити.
Це і глядачі побачать у прем'єрній виставі.
Так, так. І у когось вус відклеюється, <laughs> і це треба бачити, так воно, і як ми на це реагуємо, як ми можемо це зіграти, обіграти, щоб глядач не побачив. Ну, власне, сам Олег Петрович саме захотів таку виставу, щоби трошки відпочити і щоб дати можливість це зробити нашому глядачеві.
Угу. Пане Борисе, творчі люди, вони особливі. Вони особливо емоційні, я би сказала, вони всі з характером.
Ну, так. Ну,
Скільки людей працює в театрі сьогодні?
нас всі є 152, це разом обслуговуючи цехами. Артистичний склад у нас є 62 чоловік, тобто разом з оркестром. У нас ще є оркестр, тобто ми маємо музичні вистави.
Як?
Була така ідея, що говорили, що оркестру не потрібно. Знаєте, а для чого? Ми драматичний театр, ми ж не музично-драматичний театр. Але, знаєте, ми переконали владу, ми переконали всіх тих, хто думав, що можна зробити таку реформу, щоб театр був без оркестру. Ми доказали, що театр український завжди був музичним. Наталка Полтавка, яка є в нашому репертуарі. Запорожжя за Дунаєм, яка є в нашому репертуарі. І найвідоміша, скажімо, вистава «Гуцулка Ксеня» Ярослава Барнича, яка вже йде більше 20 років.
Угу.
І в кожна вистава, нинішній складний час, ми говоримо про те, що наскільки складно сьогодні мати аншлаги чи глядача, тому що в час війни дуже багато повиїжджало, саме нашої публіки, нашої глядача, ті, хто ходили, бюджетники, скажімо. А «Гуцулка Ксеня» музична наша вистава, наша українська оперета, вона завжди кожен раз йде на аншлаг. І ми це доказали, і тому на сьогоднішній день оркестр є в нашому театрі, 20 чоловік оркестру і 42 наших акторів. До речі, «Гуцулка Ксеня» наша зараз, ми їдемо, ну, плануємо таке турне на схід України. Ми хочемо поїхати з нашою виставою, показати цей український фольклор, наш західноукраїнський фольклор, показати для Черкас, для Полтави, для Дніпропетровська, і завершуємо цей круїз в Києві.
Угу. Угу.
От, тобто є в нас
До цього часу ця вистава ще там не була? Чи була?
ще не була.
Ще не була.
Отак. І дуже шкода, що там не була. Якщо би була така політика нашої держави до війни, щоби театр, цей український наш справжній театр, який є, ми маємо тут, щоб більше їхати, ну, на Донеччину, на Луганщину з нашими виставами, з українськими виставами, з українським мелосом, українським словом, українським танцем, я думаю, що війни б не було.
Угу.
Я переконаний, що так воно би мало бути. Але шкода, що до цього часу наша влада цього не розуміла, Міністерство культури цього не розуміло. А це мало би бути фінансування кожному театру, українському театру, який є тут на Західній Україні, фінансування для гастрольної діяльності. І кожен театр мав би бути там, на Сході, і україномовний, і вони би приходили, вони би любили цей наш театр, любили би Україну, українське слово, український фольклор, український танець, українську музику, український театр. Я в тому переконаний. Тому треба зараз надолужувати.
Добре, яка сьогодні ситуація з фінансуванням?
Складна, але ми самі хочемо їхати, ми знаходимо кошти, ми ті ж кошти, які ми заробимо, ми вкладемо в поїздку. І я думаю, що вона вернеться нам. Ми не говоримо про великі заробітки, що ми їдемо на заробітки, бо тому що знаємо, розуміємо, що в нинішніх часах аншлагів в нас не буде, але ми хочемо, щоб глядач там, в центральній Україні і аж до Дніпропетровська, побачив і відчув, що таке справжній український театр і український мелос. Отак.
Враховуючи воєнні виклики і цю ось нову так реальність, в якій ми вже четвертий рік живемо, ви сказали, що гастролі по Україні, в принципі, є. Чи є сьогодні можливість десь себе показувати за межами країни?
Немає можливості. Сьогодні виїхати за межі України це дуже складно, тому що треба взяти всі обслуговуючі цехи.
Угу.
Броні, знову ж, я говорю тільки, що ми можемо забронювати тих своїх 20 чоловік, які не можуть, і інші решту не можуть виїхати.
Так.
Це обслуговування. Це дуже складно. Хоча є ідея така, що десь серпень, місяць, серпень, ми з виставою «Андрей» плануємо, що ми все-таки поїдемо, десь ми вже намітили цю виставу продемонструвати для нашого глядача, який є в Європі. Тобто ми хочемо поїхати в Польщу, хочемо поїхати в Чехію, вже є деякі контакти, але це не скоріше, як серпень місяць, десь кінець серпня, вересень, і поки не відкриваємо сезон. Сезон ми завжди відкриваємо у жовтні місяці. Тобто до відкриття сезону є в наших планах таке, хоч це складно, ми не їдемо знову ж заробляти, ми просто їдемо до нашого до українців в Європі, які давно вже там, або ті, які тільки зараз виїхали, ну, продемонструвати виставу про Андрея Шептицького. Тобто людина, яка віддала своє життя за Україну і віддала своє життя за українську церкву.
Величезного патріота, який вкладав, він був багатий чоловік, і він вкладав величезні кошти в українське мистецтво, в українську творчість, в театри, театральне мистецтво, художників, яких він підтримував, наших артистів. Тобто цю людину ми маємо уважити і саме в такий спосіб, через виставу. І я вважаю, що як побільше б таких вистав має бути, знакових. Ну, так як, скажімо, знаковими є декілька наших сезонів. От, скажімо, я так трошки вернусь назад, 14-й рік, 200 років Тараса Шевченка. У нас виходить вистава «Тарас». Прекрасна вистава. Я вважаю, що такої вистави про Тараса Шевченка, яка є в нас, в Україні нема жодної вистави. Я по гастролях бачу, як ми їздили. У Львові ми їздили декілька разів, і львів'яни ще раз нас запрошують, вистава «Тарас» про Тараса Шевченка. Тобто це був сезон, 14 рік, сезон Тараса Шевченка. Далі річниця була Мазепи. У нас була вистава Мазепа, знакова. І ми з цією виставою їздили і демонстрували. Тобто знаковий був також сезон. Далі в нас, згадую, Курбас, річниця Курбаса. І в нас був фестиваль. Тернопільський театральний вечори, ювілейний, і приїжджали визначні театри до нас на фестиваль, і ми уважили цю постать Леся Курбаса, який був розстріляний заради того, що він змагав за український театр, і через те він його вбито.
Угу.
А далі нас, знову ж, 26-й рік, це річниця Лесі Українки, Івана Франка.
Так.
Ми маємо ставити ці вистави знакові і просто якби згадувати ці імена і їх, щоб про них знали.
Угу.
І знову говорю, і їздити з такими виставами в центральну Україну, їхати на схід і демонструвати, що таке українські постаті, що таке який має бути український театр.
Угу. Ну, ось ця вище згадана вистава «Андрій», вона ж, це нова вистава, правильно? Так само от від нового театрального сезону відкривали.
Так. Тобто ми нею відкрили сезон. Так. Угу.
Скільки, до речі, від початку театрального сезону нових вистав вийшло?
Ну, у нас вийшов Андрей постанова, да, ну, Андрей ми відкривались, потім у нас була така дуже легка італійська комедія Труфальдіно із Бергамоти В'ячеслав Миколайович Джеле її поставив.
Там 4-5. Андрей?
Ну, ми хотіли, ну, нам для молоді, для студентства, скажімо, трошечки, ну, ми стараємося зробити цей баланс. Драма, комедія, драма, комедія.
Угу.
Тобто була, так.
Тобто різножанрові вистави від історичних драм до комедії і мюзиклів.
Тобто, якщо Андрей це драма, так. Тобто ми мусимо це робити, бо тому що на драмі не заробиш, а на комедії ми мусимо трошки зробити кошти.
Угу. Власне, і за таким принципом сьогодні і формується репертуар.
Вижити. Тільки так. Тільки так.
Як вплинула війна на формування, повномасштабна війна на ось формування репертуару? Ви відмічаєте в тому, що зросла роль, наприклад, української тематики?
Обов'язково. Тобто в нас, на наших теренах, це не є так дуже видозмінено, так? Що, скажімо, до війни ми грали щось інше, зараз граємо щось інше.
Угу.
Ні. Тернопільський театр завжди був патріотичним. Ми от пройшли з вами від 14 року, скажімо, те, що поки я є керівником за тих 10 років.
Так.
Тобто я вам розказав, що для нас є цінні саме оці знакові сезони, коли ми ставили такі визначні вистави, на яких <laughs> не заробиш. Тобто, бо це не є ціль. Ціль продемонструвати постать, яка була в нашій Україні. І разом з тим ми мусили ставити ці вистави, на яких треба було заробити.
Угу.
І зараз, тому оцей дебют, скажімо, до Дня театру, був Андрей, ми її тут просто демонструємо людям, глядачам, їдемо по районах. Тобто ми вже кожної неділі, аж до червня, до 28 червня, остання неділя червня, ми всі неділі їздимо на гастролі по районах. Тобто всі неділі в нас вже забиті гастрольної діяльності. Андрей, їдемо до глядача. А на базі граємо ці розважальні наші вистави, на яких ми можемо заробити, щоб вкласти знову в поїздку, вкласти в транспортні засоби.
Заробити.
І отак ми мусимо на таких балансах жити.
Культурні установи дедалі частіше долучаються, те, що ми бачимо, до волонтерських ініціатив. Як ваш театр підтримує військових і переселенців? Чи є, можливо, благодійні вистави або якісь спеціальні проєкти?
Перш за все, ми граємо вистави, і в нас завжди є оцей 10-й ряд. 10-й ряд, на який, і це він вільний, і коли приходять до нас, скажімо, родини, воїни, які приїжджають зараз на 10 днів, тільки доїде, вони можуть відпустку піти з родиною, подивитися любу виставу.
У відпустку, так.
Тобто на кожну виставу є можливість попасти в нас. Щонеділі казочки, дуже багато військових йде з дітьми. Це так гарно. І вся родина, дружина, діти, і вони приходять до нас щонеділі, 13 година, казочка для дітей, і ця родина приходить з дітьми. Військова родина, ми їх так називаємо. І так само є ж внутрішньо переселені. Це наше волонтерство таке, що ми граємо для них, бо ми розуміємо, що вони попали в складну ситуацію, живуть де яка можливість, і може часом і нема навіть тих 150 гривень, щоб піти на наш театр. І тому
Вартість квитка 150 гривень.
так, найдешевше. Найдешевше. І тому ми для них також маємо ряд, такий тримай, притримуємо. Якщо вони хочуть попасти, фактично вони по посвідченню приходять і дивляться наші вистави. Крім того, у нас є традиція, ми ж як волонтери, щоп'ятниці ми збираємо, ну, хто що може купити, що придбати, і просто відвозимо на Значить, у нас є на БАМі, скажімо так, така церква, і там при тій церкві є волонтерська діяльність.
Угу.
І ми завжди від театру передаємо свою посилочку, хто що може передати. Це є така традиція. Разом з тим ми разом мали маємо гарні проекти, скажімо, з військовою організацією профспілковою, яка є в нас тут в Тернополі. Створили такий спільний проект, ми грали виставу «Ніч перед Різдвом» на Різдво для всіх військових, тільки військові запросили всієї області, для них безплатно зіграли. І це є традиція. Зараз ми раз в квартал плануємо це робити. І зараз десь в травні місяці ми знову це зробимо, якусь виставу продемонструємо. І кошти також збираємо, скажімо, у нас дуже був цікавий проект з фінансової академії, коли студенти прийшли, вони це захотіли, ініціювали, що давайте ми прийдемо до вас, ми купимо квиточки, але потім ці кошти, які ми заробимо, передамо для військових. Тобто також дуже цікаво, і ми чекаємо не тільки, ми інших запрошуємо вищі заклади, студентство, щоб вони також були ініціативніші. Ми готові йти на такі спільні проекти, грати виставу і кошти цієї вистави, щоб разом могли передати на схід нашим військовим. Ми хочемо бути якось причетні до того.
До наближення нашої перемоги, про яку ми так всі мріємо і бажаємо.
Ну так, ну так, ну так.
Пане Борисе, я дякую вам за цю розмову. Щиро вітаю вас з професійним святом, весь ваш колектив. Щиро бажаю творчого натхнення, нових ідей, злетів, хороших гонорарів і, звичайно, перемоги нам усім.
Дякую.
Директор і художній керівник театру, заслужений артист України Борис Репка сьогодні був гостем нашої студії. Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. Миру, добра. До зустрічі.